Щоранку ми прокидаємося з вірою в новий день. Щоранку нас підіймає бажання зробити цей світ кращим. Щогодини ми звіряємо наше дихання і наше звучання. Тисячі голосів, тисячі сердець. Так звучить країна о сьомій ранку. Так звучать люди, які все-таки не проспали. Зранку до вечора, вдень і вночі ми говоримо про найважливіше і несемо добрі новини з дикого поля. Радіо Хартія мовить до тих, хто не боїться викликів та перешкод. Радіо вільних людей. Радіо сміливої країни. Радіо опору та любові. Тепер цілодобово на сайті радіохартія крапка ком. Нас об'єднують наше повітря і наш ефір. Радіо Хартія. А міг би ще годину поспати. радіохартія крапка ком. Слухайте цілодобово.